Вітаю всіх на своєму новому каналі V.Viktoria UA. До речі, UA, я кажу UA, щоб всі запам'ятали, як правильно пишеться UA. А правильно казати UA. Я знаю, але це тимчасово. Так, я тут смажу, вирішила насмажити млинців, уявляєте? У мене є паштет, і я вирішила паштет у млинці замотувати, щоб Артема ним кормити теж. <laughs> А ось і він. <laughs> Ну покажи вже, ну хоч чуть-чуть, блін, ну що таке? М'ясо приніс. Давай. О. Дивіться, постригся вчора, такий красивий. Гріх не показати. Я млинці роблю.
О, с мясом будешь?
З паштетом.
Отлично.
Да?
Да, я подожду, пока млинці с паштетом.
Да. Я швиденько.
Отлично.
10 секунд на каналі Артем. Так, ну що, перший блін буде комом чи ні? Ой, загусло, треба додати води. Ось такий в мене оладік майже перший. Читаю ваші коментарі, так приємно, така підтримка від вас. Просто бусинки мої. І один коментар запитували мене, який в мене блендер. У мене ось такий Philips, зараз я покажу. Ось у мене отакий блендер, це Philips. Philips, Philips, ось. Так. ProMix. Насадка ось така і ось така до нього насадка. І ще до нього ось це йшло, це така ізмельчитель. І воно як м'ясорубка. Можна фарш тут робити, можна, я тут кекси роблю, подрібнюю все там банани, коротше, все-все-все там можна робити. І його мені вистачає, він дуже мощний. Мощний, напишіть, як буде мощний українською. Отут кнопочка, вона дуже зручно натискається отак от просто. Бо в мене був до цього, там зверху кнопка, і палець завжди в мене втомлювався, і вона ще треба було утопити її, коротше, дуже незручно. А тут так класно, так просто раз, і ти не напрягаєшся зовсім. І три швидкості. Чим ти сильніше натискаєш, тим вище швидкість. Коротше, я дуже задоволена. Легко знімається, легко вставляється. Просто класний. І отут. І миється. Все в ньому дуже-дуже класно. Це вже третій. Ніяк не цей. О! <laughs> Я давно не робила млинці.
Так, ще розвела. Сподіваюсь, не розлізеться тепер, бо треба ще тепер яйце, мабуть, додати. Ну, я зараз спробую так. Хочеться, щоб був тоненький і щоб, бачите, ніяк не підберу кількість. Давно так не робила млинці. Дірочки закриваємо. Отак. Художній млинець. Зараз вже вечір. Я почала знімати. Цілий день я сьогодні займалася своїм новим каналом, бо я це все придумала, цю аферу, десь у другій годині дня. І думаю, так, треба робити, поки оцей є запал. І так все почала робити, робити, робити. Швиденько, швиденько, швиденько. Потім так, думаю, щось треба записати тепер на той канал і на той канал. Вже влог був залитий на попередній канал, на Вікторію. Думаю, ні, він вже вийде на новому каналі. Коротше, я випустила вже ввечері, але нічого. Дуже багато переглядів вже. Все класно. Я дуже рада, що я прийняла це рішення і зробила одразу і не передумала. Я думаю, що так буде набагато краще. А то це 700 тисяч підписників і 10 тисяч переглядів, воно так якось начебто ті підписники всі накручені були. Але я розумію, що підписувались на пожар, пожежу, то відео, про укол відео зайшло, там, де я робила, там, що там ще, врач сказав операція. Ну, в основному підписувалися через Машу. А потім я перестала з Машею знімати. І ті люди, вони пішли на Машин канал. Ну, то нормально, я все розумію. Але не відписалися. <laughs> І підписників багато, а переглядів мало. І мені почали там навіть писати, що у тебе накручені підписники. Однією рукою не виходить. Ладно, потім до вас приєднаюся ще раз. Тісто на око не мій коньок. Якийсь лаваш у мене виходить, дивіться. Але це вже останній.
Так, люди, оцю гречку в АТБ не беріть. Це якийсь жах. Я її мию, мию, не можу промити якийсь отакий, бачите, це я вже третій чи четвертий раз промиваю, і все одно отакий спливає якась грязюка. В общем, і вона якась мілка, така мілка, щось неясно, що це за гречка. Раніше я таку брала, то була нормальна, а тепер ні, все. Останній раз. Так, млинці. Дивіться, ось знову залила водою. Це вже п'ятий раз. Що це таке? Чи це так мені попалося? Мені хтось писав в коментарях під одним з останніх влогів, де я показувала, як я цю гречку взяла в візочок. Каже: Віка, вам подобається та гречка? Я купила, вона якась несмачна. А я її ще не готувала просто. Я написала, що не звернула увагу, але подивіться, яка вона мілка. І вся ліняє. Артем, глянь, яка гречка.
Ой, яка ужасна.
Так це я п'ятий раз її перемиваю.
Капець.
Підтримка. Ну, зварилася начебто нормально. Така. <laughs> Я ще не пробувала на смак. Там в мене курка, цибулька і морквочка. Ми вже повечеряли. Я загружаю свою помічницю. Дивіться, скільки тут у мене сьогодні і кастрюлі, і сковорода, і тарілки. Коротше, багато всього в неї поміщається. Я кожного разу так радію, що вона в мене є. Чікс. Все. До речі, на вечерю у нас був рис отакий з млинцями. Це залишився і завтра віднесу песику, тому чорненькому, <laughs> бо вже зварила кастрюлю гречки, то рис вже не будемо їсти. Ну, а там в мене готується курка, п'ятихвилинка я її називаю. До речі, я записувала відеорецепт і так і не виклала його на канал. Саме як я готую цю курку дуже швидко, смачно, неперевершено. Я його зняла, але я ще не змонтувала. Якщо вам потрібен цей рецепт, ви мені напишіть в коментарях, і я змонтую це відео і виставлю на цей канал. І ще хотіла вам сказати, що в попередньому влозі у мене не тільки про неіснуючу вагітність, <laughs> клікбейтова назва, вибачайте, але так прям аж просилося туди, просилося, я не втрималась.
Але, може, хтось не додивився цей влог до кінця, а він дуже цікавий, бо там той песик, якого я намагалася рятувати кілька днів тому, він мене знову дочекався. І це був просто, просто цирк з цим песиком. Я там з ним так навозилася. Пропоную переглянути, кому цікаво про песика, то в тому влозі, де про вагітність, в першому влозі на цьому каналі. А я зараз буду читати ваші коменти. Прям так приємно, що я це все зробила і ви мене підтримали. До речі, перші дізналися про те, що я завожу новий канал. Люди, які підписані на мій телеграм-канал, я там відправила голосове повідомлення, пояснила, для чого я це роблю, і скинула туди перше відео, вони дивились його першими. Так що, якщо ви не підписані ще на мій телеграм-канал, то знайдете посилання під відео. Всім бажаю успіху, гарного дня і зустрінемось завтра з вами у наступному влозі. А я побігла читати ваші коменти. Маша, ну треба сказати, підписуйся на канал Ви Вікторія.
Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече восьмий піт.
Маша, буде тільки голос.
Мам, ні.
Тільки голос. Давай.
Буде тільки голос?
Да.
Точно?
Да. І підписуйся на канал.
Підписуйся на канал В Вікторія.
Юа.